У великій родині, я так розумію, у всіх є таланти. Особливо талант до співів проявляє Аня, яка брала участь у «Голосі діти», їздила в Санремо на конкурс і дитяче Євробачення. Багато всього позаду. Ви настільки р'яно займаєтеся кар'єрою доньки, що хочете мати народну артистку вдома.
Я уже начинаю немножко над этим задумываться, что в какой-то мере любовь к сцене – это болезнь. Это очень ценю и очень уважаю людей, которые выходят на сцену. Это такая нервотрепка, это такой труд, что, в принципе, если вдруг она скажет, что она на это готова, я буду это только приветствовать.
Я сейчас говорю, я готова.
На ваших сімейних святах співало багато різних артистів, від Івана Дорна до Григорія Лепса. Чи думали ви записати, можливо, з кимось з відомих артистів Ані дует?
Вы знаете, если так сложатся обстоятельства и Аня потянет, мы только с радостью.
З ким би тобі хотілося дует? Тому що сьогодні діти співають дуетом з різними артистами.
Ну, наверное, Монатик все-таки.
В нашій країні так чи інакше гроші все вирішують. Прийти до тата, попросити: "Тато, а давай пісню з Монатіком".
Монатик, он не факт, что согласится, и папа, я думаю, так не сделает, потому что
Очень экономит деньги и просто так не тратит. Нас очень много, и, представляете, каждый придет и скажет: «Я хочу дуэт с Монатиком».